Если говорить про внутрироссийскую ситуацию, мы хотим провести кампанию «Нет Путину». Да, это убеждение граждан России голосовать, не голосовать за Путина, ну, по крайней мере, активно как-то этому противодействовать. Либо голосовать за другого кандидата, либо портить бюллетень, неважно, но заставить Путина пойти на массовую фальсификацию. А если говорить про зарубежье, то мы будем, скорее всего, пока еще, я не могу говорить за всю оппозицию, но у нас пока есть предварительный компромисс по этому вопросу. Мы будем призывать граждан России, которые живут за рубежом, 17 марта в один день, в одно время выходить к посольствам, консульствам. Неважно, хочешь голосуй, хочешь не голосуй, хочешь рви бюллетень. Но главное, чтобы вот выстроились очереди людей, которые против Путина и против войны, для того, чтобы просто Запад увидел, что таких людей много. Потому что когда мы на разных площадках защищаем интересы российских граждан, нам все время задают вопросы. Ну, а покажите, где вот ваши граждане, с чего вы решили, что у вас много граждан выступает против войны, против Путина? Где протесты, да? И мы все время объясняем, в России протесты сейчас практически невозможны, что нас за слово «война» могут посадить на 25 лет. Вот, и это всегда очень плохо аргумент заходит. Тем более, когда это все происходит на фоне гибели там, мирных граждан и так далее. Вот если люди выйдут, выстроятся в эти очереди, мы всегда покажем, вот, смотрите, вот люди вышли, смотрите, какое количество людей, которые все это не поддерживают. Это союзники, это амбассадоры или агенты, как говорят, агенты перемен. Таких людей надо поддерживать, не нужно с ними бороться. Вот такая акция, мне кажется, она тоже будет достаточно важной. Если настроения в элитах поменяются, они рано или поздно поменяются, то им нужен будет новый переговорщик с Западом. То есть это где-то на каком-то этапе может сподвигнуть, стать триггером раскола и сподвигнуть элиты, я не знаю, к любой активности по замене Путина на кого-то другого. Преемник, не преемник, мятеж, не мятеж, все что угодно может быть.
Но при этом вы сами в начале эфира говорили, что у них у всех круговая порука, что они после этого заседания Совбеза повязаны. Разве они могут в этих условиях избавиться как-то от Путина, даже если он будет нелегитимным для Запада президентом?
Ну, повязаны там 10 человек, условно 10 семей, а может быть даже и того меньше.
Но самых влиятельных.
<clears throat> Да, ну сегодня такой раскол, да, сегодня такой баланс элит, а завтра другой.
Ну і зараз будемо мати розмову. Я представлю нашого гостя Костянтин Жеваго, підприємець, меценат. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю, Василь.
Я такий вступ зроблю до нашої розмови, проінформую, власне, чому ми вирішили це обговорити. Цьогоріч очікується зростання експорту товарів та послуг з України на 9%. Ну, про це, принаймні, заявила перша віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки Юлія Свириденко. За її словами, позитивні зрушення за цим напрямком почали відбуватися ще в останні місяці минулого року. Цьому сприяло відкриття альтернативного морського коридору, запуск механізму страхування суден від воєнних ризиків та налагодження річкової логістики на Дунаї. Про це будемо, власне, ми зараз говорити. Ну і питання. На вашу думку, чи дійсно минулого року відбулися позитивні зміни і зрушення стосовно експорту товарів, те, про що говориться, що саме цьому передувало, як вплинула блокада польського, ну, власне, і словацького кордонів на українських експортерів?
Василь, дякую. Насправді це дуже важливі і такі питання сьогодення, тому що це наша економіка, це наші робочі місця, це наші податки, які ми сьогодні збираємо в Україні і розуміємо, що податки саме українські йдуть на Збройні Сили України. Тобто ми маємо гроші для того, щоб забезпечувати своїх військових, щоб придбавати так необхідну нам техніку військову, обладнання, всі матеріали, які ми використовуємо щоденно для того, щоб стримувати, по-перше, якусь агресію ворога, а по-друге, самим наступати, відвоювати свої території, які зараз тимчасово окуповані. Тому, безумовно, як я багато разів казав ще до попередніх передач, коли мене запрошували коментувати такі події економічні, тобто 2/3 нашого валового внутрішнього продукту, вони є експортом. Тобто ми виробляємо продукцію, яка після цього експортується на світові ринки, і ми отримуємо вільно конвертовану валюту, різну – євро, долари, фунти, всі інші валюти, які вільно конвертовані, до своєї економіки. І завдяки цьому ми сплачуємо всі видаткові частини виробництва і безпосередньо заробітну плату, податки, і решту всього, що є в економіці. Завдяки цьому насправді і виживають і всі бюджети, які місцеві, і державні, і регіональні, які отримують всі ці гроші, а саме головне – виробники в змозі виробляти конкурентоспроможну продукцію, підтримувати своїх робітників, підтримувати науку, research and development, НІОКР, тобто все, що необхідно для розвитку будь-якої сучасної розвинутої держави. Тому, коли Україна попереднього року, саме головне, розвинула можливості логістики, експортної логістики через великі порти, це є найбільше досягненням нашого українського і уряду, і Збройних сил. Безумовно, хотілося б, щоб це сталося набагато раніше, ніж друга половина 23-го року, але хоча б це сталося в 23-му році, в другій половині, і це дуже добре, тому що ми розуміємо військові задачі, які Дуже, повірте мені, важко було зробити із островом Зміїний в 2022 році, і після цього з зерновим коридором, і після цього, безумовно, завдяки героїчним зусиллям Збройних сил України ми все ж таки змогли відкрити логістичні коридори в 2023 році, в другій половині. Я хотів, безумовно, щоб це сталося раніше, як і всі українці, але сталося так, як сталося, і дай Боже, що сталося саме так, тому що без цих відкритих логістичних коридорів було б набагато гірше, набагато важче нашій економіці виживати і в другій половині 2023 року, і саме головне в 2024 році, коли ми саме бачимо сьогодні і ще й затримку фінансування від наших партнерів завдяки там різним проблемам. Ми не хочу зараз до цього звертатися, тому що ми всі знаємо, які проблеми сьогодні внутрішньополітичні в Сполучених Штатах, які внутрішньополітичні проблеми в європейській спільноті. Тобто, Василь, відкриття коридору для нас дуже важливе, і сприяння розвитку експорту – це саме найбільше, що ми могли зробити. Я кажу, що я хотів би, безумовно, щоб уряд вів себе якомога більше компетентніше, тому що, на жаль, не дуже багато компетентних людей залишилось в уряді, но хоча б ті, хто залишився, хоча б до них прислуховувалися. Тому що ми як підприємці, ми як асоціації, ми як індустрії, ми звертаємося до уряду, ми звертаємося саме до тих компетентних, які залишилися урядовців, які хотіли би ми, щоб вони нас чули і щоб вони розвивали саме логістичні і решту всіх допоміжних функцій держави для того, щоб виробництво працювало і для того, щоб, безумовно, експорту було якомога більше.
Ну, ви так одним реченням сказали про блокування кордонів. Зрозуміло, що є певні політичні моменти в Польщі, Словаччині, там, де це блокування відбувалося, в Польщі в більшій мірі. Але як це суттєво впливає, ну, якщо говорити про той бізнес, який вам відомий та який вам знайомий, ну, от, умовно кажучи, ми відвантажуємо або має щось заїхати, воно не заїхало. Як це б'є? Я розумію, що є великий бізнес, та є бізнес менший, який може не вижити в результаті цього, або може бути менший бізнес, який афільований з великим десь там якимись зв'язками. Наскільки це руйнує ці зв'язки і руйнує, власне, експортні потужності і структуру бізнесу?
Василь, насправді страждають всі. І коли ми кажемо, що нібито може страждати малий бізнес або середній і великий не страждає, це не так. Тому що коли великого бізнесу немає, вибачте мені, якогось там обладнання, немає якихось розходних матеріалів, які оце саме в таких автомобілях, в траках привозяться через кордон, а ми маємо там якісь технологічні серветки, якісь там технологічні двигуни, якісь технологічні, тобто розхідні матеріали, які весь час витрачаються, витратні кожного місяця, кожного тижня, кожен день. І в цій ситуації, повірте, страдають всі. Я вам дам приклад. Коли сталася ситуація на Тайвані з чіпами, то майже зупинилися всі заводи в Німеччині і в Японії, тому що вони виробляли на 99,99% всі автомобілі, але без чіпа, який підіймає скло, або без чіпа, який керує, скажімо, там будь-якою електронною технікою в автомобілі, а цей автомобіль не можна було б здати на склад кінцевий і, тобто, відвантажити споживачу. І в такій же самій ситуації сьогодні вся економіка України, і це не тільки малі підприємства, не тільки середні підприємства, великі підприємства страждають ще більше, тому що їм не можуть щось поставити ані саме постачальники через кордон, скажімо, Західної Європи, ані ті постачальники малі або середні, які самі не можуть щось там отримати, і вони не можуть зробити свою продукцію, щоб поставити їх більш великому бізнесу. Тобто це все ланцюги поставок, і ми знаємо сьогодні, що як в світі відбувається деглобалізація, коли, скажімо, там багато хто виходить з китайського ринку, не хоче там виробляти, тому що ці поставки і ці ланцюги поставок є довгими, політично заангажованими, решта всього. Саме це ми сьогодні меншого масштабу маємо саме на кордоні з Польщею, тому що в нас дуже багато продукції, яка імпортується, яка експортується в європейську спільноту саме до Чехії, Словаччини, Угорщини, Польщі, Німеччини, Франції, будь-яких інших країн. І сьогодні ми не можемо ані відправити туди, ані отримати звідти. Тому страждають всі. Якомога швидше це буде вирішено, якомога швидше наш уряд візьме ноги в руки і поїде до Польщі і буде вирішувати це з новою польською владою, тим буде краще. Насправді це буде краще і для польського уряду в тому числі, тому що це все економічна активність. Економічна активність – це ВВП, валовий внутрішній продукт. Валовий внутрішній продукт, його розвиток – це робочі місця, <clears throat> це розвиток, це добробут, це достаток, це податки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.